Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така кишеня від Grand-X. Це кишеня для жорстких дисків. Використовується для того, щоб при апгрейді вашого ноутбуку, коли ви замінюєте HDD диск на SSD диск, у вас залишається HDD диск і ви не знаєте, що з ним робити. А з нього можна зробити велику флешку. Отже, наш чек. А велика флешка буде виглядати наступним чином. Це купується ось така кишеня. Кишені бувають як для дисків 2,5 дюймів, так і для дисків 3,5 дюймів. Ось отут у нас є кишеня від Лапара, ось такого великого типу, під здоровенні диски, ось така велика кишеня від Лапара. Наступним чином вона виглядає. Є ось такі кишеньки. Також є прорезинений чохол. Це від Transcend з різними видами підключень. І, відповідно, зараз ми розглядаємо кишеню Grand-X. Вона йде у нас в пластиковому корпусі. Підключення міні-USB. Відкривається, як ми бачимо, ось отут є такий виступ, ми за нього потягнули. Надіюсь, нічого не зламаємо, тому що ми не бачили, що є десь якісь гвинтики для розкручування. І це навіть, я вам скажу, зручно, тому що всі попередні кишені, які я вам показав, потрібно розкручувати. І дивимося. Ось наше підключення SATA і живлення. Роз'єм підключення SATA та живлення до нього. Невеличка платка. На платці у нас є індикатор, який буде світитися, що диск підключений і працює. І живлення. Все, далі тут потрібно тільки розпайка для того, щоб ваш комп'ютер його визначив як флешку. Також в коробочці у нас міститься кабель USB до міні-USB перехідник. Довжина його складає, ну, я вам скажу, сантиметрів 50. Якщо видно. Він має з подвійним живленням іде, тобто інколи диски не хочуть читатися з одним USB, тому потрібно два підключити, тому що вони потребують більше живлення. Все, зараз підключимо, перевіримо його роботу, і ви будете знати, потрібна вам така штучка вдома чи ні. Я думаю, що більшість скаже так, оскільки перехід на SSD-диски відбувається повним ходом, і люди хочуть зберегти всі свої дані, які у них є, і використати це можна не завжди переносом на SSD-диск, а за допомогою підключення диску як флешка.
USB 2.0, Grand-X. Інсталяція без викрутки, як ми бачимо, тобто не потрібно нам для підключення і розбору корпуса використовувати викрутку. Сумісний з Windows 10, не потрібен драйвер. Зовнішня кишеня 2,5 дюйма, HDD, SSD диски, SATA роз'єм підключення. Все вказано з коробочки. Єдине обмеження, що по цій моделі диску є, це підтримує диски ємністю до 3 ТБ. Як і обіцяв, проведемо перевірку даного диску. Розбираємо нашу кишеню, беремо диск, беремо його стороною зовнішньою доверху, вставляємо в роз'єм саташний. Ми його зараз закривати не будемо, просто перевіримо, підключимо, як він працює. Підключаємо на один USB. І вмикаємо наш microUSB кабель. Відразу бачимо, індикатор загорівся. Почули, що відбулось підключення до комп'ютера, звуковий сигнал відбувся. Зараз очікуємо, як прочитаються наші диски. Відчувається, що диски крутяться, працює все. Так, зайдемо в керування. Керування дисками. А, ось і наш нерозподілений диск. Воно визначило його нерозподіленим. Окей. Створити простий том. Ми створювати не будемо. Бачимо, що диск визначився 465 ГБ. Тобто це 500 наша. Відключаємо. Він пропав з управління. Кишенька працює. Я думаю, свої гроші відпрацює, оскільки її ціна дуже низька. І думаю, кожен зможе дозволити собі її взяти. Відключаємо диск. І все. Ставимо лайк, підписуємось на канал. Очікуємо на нові огляди.